Сьогодні в інформаційному просторі України з'явилося безліч інформації, дописів і прямих відеозвернень від бійців про те, що до повітряних сил оборони і протиповітряної оборони надійшов наказ Сирського на переведення бійців з цих підрозділів до сухопутних військ, ну або, прямо кажучи, до піхотних підрозділів. Резонанс і розголос набрав таких масштабів, що Блазень був зобов'язаний сьогодні ввечері записувати свій заспокійливий відосик-гундосик.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Ранок військові. Доповідь щодо фронту, наших потреб в зброї та відповідного постачання. Окрема розмова з командувачем повітряних сил. Сьогодні було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, П П О та мобільним вогневим групам.
З даного відео я особисто роблю кілька дуже невтішних висновків. Ну, по-перше, є очевидним те, що чувак, який прийшов керувати воюючою країною зі сцени дев'яносто п'ятого кварталу, на шостому році свого правління так і залишається генератором випадкових фраз і слів, який так і не навчився розмовляти самостійно, без послуг спічрайтера і без читання з бумажки. Ну, а другий невтішний висновок – це те, що ситуація з особовим складом в повітряних силах і в силах протиповітряної оборони і з їх переведенням до сухопутних військ дійсно є і буде складною. Адже все, що цей недоумок береться контролювати або наказує перевірити, виконати, довести, все в підсумку іде по жіночому половому органу. Тому бажаю хлопцям із повітряних сил і сил протиповітряної оборони сил, наснаги, витримки і удачі. Тримаємося!